Я займаюся вирощуванням полуниці приблизно більше десяти років. Я почав свій шлях у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз уже на дворі двадцять шостий. дванадцять років ось буде вже літом. І знаєте, за цей час я перепробував багато сортів. Були і Джолі, Клері, була Альба, були в мене Хоней, Пегас. Багато ноунейма було. Була королева Єлизавета. Тобто ягода була в свій час. Було достатньо багато її. Но у сімнадцятому році, коли вже купили ми такий сорт полуниці, як Азія, вже моє уявлення про те, яким має бути полуничний бізнес на невеликій плантації, такий малий бізнес, воно вже сильно змінилося. Тому що такої ягоди я, напевно, не бачив за весь час, яку може дати такий сорт, як Азія. І це відео присвячується саме цьому сорту. Чому от Азія, на мою думку, це саме найкращий сорт полуниці. Якщо взяти, наприклад, сезон дві тисячі двадцять п'ятий, я трошки все-таки зробив таку невеличку помилку, що я не посадив все-таки цей сорт полуниці а, весною. І я вже був на грані того, що я міг би цей сорт уже більше ніколи не знайти. Тому що те, що продають зараз в Україні, те, що я бачу, це просто страшно. От я недавно їздив до товариша, йому прислали люди. Люди, які вроді би мають бути надійні. А, ти дивишся, а це взагалі полуниця навіть не Азія. І цей сорт не так легко знайти навіть зараз, у дві тисячі двадцять шостому році, тому що все-таки на десять продавців вісім буде людей, аби продати. І це постійна проблема інтернет-магазинів. По цій причині у дві тисячі двадцять п'ятому році я саджанці Азії, в принципі, не продавав. І тим людям, яким вдалося його купити цей сорт у двадцять третьому, у двадцять четвертому році, їм неабияк повезло, як показала мені практика, як показало життя. І чому це саме найкращий сорт? От чому він дійсно крутий? З чого я хотів би почати це відео? З того, що колись, коли я створив канал, я казав, що Азія дійсно цей сорт полуниці, що він важкий для новачка. Но чому мені з ним було легко у двадцять третьому, двадцять четвертому році? Чому мене це в основному шістдесят відсотків всієї ягоди була Азія, коли у нас починалось плодоношення? Тому що в мене була хороша хімія. У мене була хороша хімія від сімейного саду, вона була якісна, вона була Без підробок. І я поетапно все вносив, все робив, і мене ці кущі, цей сорт просто процвітав на цій ділянці. А в ті часи я просто користувався сингентою, яку підробляють. Яка тако башля у бабки, і все. Або взагалі до двадцять другого року я взагалі полуницю навіть не думав, що треба від кліщів, від цього всього обробляти, поки сам з цим особисто не почав стикатися. І це непоганий сорт полуниці навіть для Полісся, для півночі. Навіть в цій кліматичній зоні він достатньо таки солодкий. По-перше, ягода солодка. Це важливо. Тому що люди хочуть солодку ягоду, люди постійно її шукають. Я вже просто мені набридло слухати, коли я ще в темі був в ті часи, у мене не було більше полуниці, що ми не можемо знайти солодку ягоду. Таке продають, таке привозять. І з Закарпаття навезуть це кислятини. Якоби клері, якоби альбі, яка багато дає, але вона ж як трава, вона ж невкусна просто. У більшості випадках така історія. Це зразу відповідь на ті е, коментарі, що от, що ти там знаєш, от, великий бізнес, там, там бабло, там все знають. Там про тебе не думають. Там думають, як заробити. Тому в основному, в основному якісна ягода – це такі малі, малі е, бізнеси, малі хазяйства до одного гектара. Оце в основному такі, знаєте, за, за рахунок цих постачальників, в плюс-мінус, мені здається, тримається ринок полуниці, і він більш-менш адекватний. В плані вибору, в плані того, що є щось таке цікаве, можна купити і на варенню, і дітям поїсти, ну і так далі. Тому ягода солодка. Ягода дійсно непогана, і а, багато хто цю ягоду саме її купував. Якщо взяти, наприклад, е, другий момент. А, цей сорт а, плюс-мінус, плюс-мінус, він непогано стійкий до різних хвороб. Основна його така ахілесова п'ята – це павутинний кліщ. Це його основна ахілесова п'ята. Тому просто не треба пропускати профілактичні обробки від е, павутинного кліща. Це Міральт від сімейного саду. Якщо це Сингента, це Вертімек, але не рекомендую. Дуже багато підробок. Дуже багато. Краще купити Міральт, і це дійсно перевірене. Або Альфа-Супер. Теж таке, воно якось в комбінації непогано робить свою справу. Хоча б раз за сезон, коли перед плодоношенням ви повинні це зробити. І тоді все буде хорошо. Тоді все буде дійсно, я б сказав би, непогано.
В плані комерції цей сорт дійсно робить чудеса. Якщо взяти, наприклад, кількість ягоди на кущу, достатньо таки і непогана кількість. І ягода така там в середньому п'ятдесят грамів, сорок грамів. Тобто, ну, для більшості людей, які звикли до цих всіх радянських сортів, яких особо посадки не мінялися роками, то для їх це вау-ефект. Для якогось агронома, який хоч щось бачив, для нього це, ну, приятний бонус. Да, він розуміє, що це непогана ягода, на якій можна заробляти хороші гроші. І що перший рік, що другий рік, що третій рік, ягода особливо не сильно дрібнішає. А другий рік, третій рік її стає просто більше. І треба не забувати Азії за ще одну обробку. Це від хлорозу. Тому що якщо буде хлороз, а вона теж хлорозить непогано. Це друга її ахілесова п'ята. То ягода буде просто як трава. Да, вона буде червона, вона буде все, але вона просто буде як трава. Ви нічого з цим не зробите. Ні, якщо є блендер сахар, в принципі, прикольно. Але якщо для продажу в свіжому вигляді, це проблема. Тому, тому хелатин заліза до ваших послуг. Бажано два рази за сезон, весною. Якщо брати м- ягоду, в середньому при правильному підході можна збирати мінімум пів кілограма з куща. Мінімум. На другий рік. Там десять-п'ятнадцять ягід буде. Якщо взяти в середньому по сорок грамів, сорок п'ять, це буде мінімум пів кіло. Це в моїх умовах вдавалося цього досягнути, місцями навіть і під кілограм. Були такі здорові ягоди по сімдесят грамів, по вісімдесят, а інколи навіть люди, які колись купували розсаду, скидали мені ягоди вагою сто двадцять грамів фотографії. А я навіть не міг повірити своїм очам. На жаль, що я ці фотографії не зберігав, просто що в мене дуже багато інформації, і ти не знаєш, коли вона тобі пригодиться. Тому просто я це все видав. Но те, що скидали люди, те, що в їх росло на чорноземах, які там стояли кущі, це, це дійсно, ну, і по, по тим рекомендаціям, які я показував в плані, ну, люди, люди непогано ягоду собирали, я вам скажу. Багато було саме задоволених клієнтів по розсаді, тому що, ну, це просто сорт золота. Ну, я, я чесно скажу, людям, які купили цю, цю розсаду у двадцять третьому — двадцять четвертому році, вона їх прижилася все хорошо, їм, їм повезло купити саме цей сорт. Його в Україні не так легко знайти. Якщо взяти кількість саджанців, яку давала Азія, тобто один кущ давав кількість пагонів, там певну, і оказалося, що на цьому сорту ще можна, сорті, сорту, цим сортом можна заробляти непогані гроші в плані продажу розсади.
Тобто, дійсно, класно він е- себе показав у двадцять третьому, двадцять четвертому році. І що я ще хотів би сказати? Приживаємість е- даного сорту непогана. Навіть у, в умовах е- холодного Полісся, мені здається, от в плані приживаємості для неї це непогані умови. Постійно дощі, волога. Но за моїми спостереженнями, все-таки цей сорт е, непогано переносить саме посуху. Якщо Голландія, там та сама полка, в той момент уже трошки со скрипом це йде діло, особливо без поливу, то Азія в такий посушливий клімат, жару чудово переносить, їй це, їй це подобається. Ну, Італія там, ви, ви понімаєте, там постійно така посуха стоїть літом. Тобто, якби є такий імунітет у неї до цього. А от якщо взяти, наприклад, приживаємість, то в вологу погоду вона непогано приживається. То, в принципі, вся полуниця любить вологу погоду. Но є така ще з нею одна особливість. Це те, що м- якщо ви от, знайдете ключик від сірої гнилі, а це лікується тільки шириною посадки і якісними препаратами, в принципі, у вас з нею не повинно бути проблем на Поліссі. От я цей ключик знайшов, і у мене, в принципі, все хорошо. Ну, які це препарати? Або Sky, або Switch. Switch буде получше, Sky це, в принципі, буде похуже. Там і ціна у п'ять разів інша. То це, то ну, для Полісся, я скажу так, що нею займатися можна. І, знаєте, я от інколи скучаю за Азією, що от мене в двадцять п'ятому році і стільки не було, як було колись. Тому що мене в основному мій полуничний бізнес тримався на двох сортах. Це була Азія, це було шістдесят відсотків всіх насаджень. Другий був сорт, це полка, це було десь тридцять відсотків всіх насаджень, це дев'яносто відсотків. Ну, там уже ці всі інші сорти, там по грядочці Альба, Ханей, там Пегас, ну ви поняли. Тобто це два ключові сорти, на яких я дійсно заробляв як і по ягоді, так і по саджанцю. І якщо врахувати ту кількість заявок, скільки мені приходило по Азії, то Азію брали люди найчастіше. Найчастіше її брали. Тому, я думаю, в сезоні дві тисячі двадцять п'ять, більш всього, точніше шість, дві тисячі двадцять шість, я думаю, її особливо в продажах не буде. Тому що я буду, напевно, розводити її собі і засаджувати певні грядки саме цим сортом. Може бути якісь ізлишки, але не точно. І якщо я зараз згадаю всі свої виборки а, за ці роки, якщо я згадаю всі ці а, відгуки людей, які брали по місцю, так деякі казали, що сусіди фотались, такої клубніки ніколи не бачили. Якщо брати себе, своїх помічників, так вони всі в Азію бігли, тому що вона крупна, і її прикольно збирати, і легко назбирувати відро ягід за короткий термін часу.
Тобто, ну, уяві, така ягода, ти там рядочок другий пройшов, вже така миска з гороєм. Там такі фотки виходили на фотоапарат, що я просто не вірив, що я навіть сам такі фотки можу робити. Розумієте? Тобто сорт дійсно, дійсно епічний. А, тому, тому в цьому відео я розповів вам просто про, те, про, про один сорт, який, ну, чим би ви його не заміняли, на що б ви не клювали б, якісь там новинки, хіт сезону дві тисячі двадцять шість. Оця класика, яка перейшла до нас десь в дві тисячі восьмому, десь в дві тисячі десятому році вже так більш-менш за неї трошки вже почали люди знати. Мені здається, найближче там десять-п'ятнадцять років ви особливо цей сорт нічим не заміните в городі. Тому що там так підібрані круто характеристики, вона так класно збалансована, що вона підходить під вирощування як і на, як і на півночі України, так і в центральній, так і в південній зоні. Ну, з різними там нюансами, умовами і так далі. Тобто солодка ягода, ягоди багато, по розсаді теж хороший випад. Плюс-мінус не сильно така примхлива до вирощування, якщо ти знаєш, що за чим робити. Ну і на завершення я хотів би сказати, якщо це північна зона, то листя перед зимою бажано не обрізати. Взагалі не треба його обрізати. Хай вона собі тако з липня стоїть, перезимує, ви чистенькі, почистите його березень-квітень, вуаля, і ваша полуниця буде стояти красиво. Так що, надіюсь, відео для вас буде корисним, інформативним. А ви можете просто, знаєте, що прожати лайк. І таке побажання буде, що от Азію, Азію, якщо ви не думаєте її купляти, в Україні, щоб ви просто знали, її мало хто продає. Вона є, але її мало хто продає. І її така особливість, її специфічне таке крупне лопате листя, яке важко з якимись іншими сортами перепутати. Так що, друзі, всім до зустрічі, жміть лайки і чекайте наступні відео.